Владико преблагословенний, візьми під свій покров сім'ю мою, всели у серця чоловіка мого і чад наших світло, любов і непрекослов'я всьому доброму. Не допусти нікого з сім'ї моєї до розлуки і тяжкого розставання, до хвороб і передчасної смерті. А будинок наш і всіх нас, що живуть в ньому, збережи від вогненного запалення, крадіжок, усяких злих обставин і страху, і диявольського плану. Та й ми купно і окремо, явно і потаємно будемо прославляти ім'я Твоє святе завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.